Шановні присутні, просимо покласти квіти на знак вшанування тих, хто пішов у вічність, залишивши за собою слід героїзму і незламності, який ніколи не зітреться з пам'яті народу. До ніг клонюся вам, захисники, сини відважні славної країни, за те, що ранок вирвали з пітьми, за те, що вірні нашій Україні, за те, що йшли без сумніву в бій, собою закривали рідну землю. Простий народ героїв породив. Ви наше сонце у цю пору темну. За вас до Бога линуть молитви.